Доброго дня, шановні сміляни! В студії Ольга Лейкіна, завідувачка бібліотеки філії номер 1 Смілянської міської централізованої бібліотечної системи. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова, пісня колискова, мова матері уста. Кожного року, 21 лютого, увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде. Воно було запроваджено 1999 року згідно 30-ї сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної і культурної багатоманітності. Історія свята, на жаль, має трагічний початок. 21 лютого 1952 року у Бангладеш пакистанська влада жорстоко придушила демонстрацію людей, які виражали свій протест проти урядової заборони на використання в країні своєї рідної бенгальської мови. Відтоді кожного року Бангладеш відзначає День полеглих за рідну мову. Саме за пропозицією цієї країни ЮНЕСКО проголосило 21 лютого Міжнародним днем рідної мови. А починаючи з 21 лютого 2000 року, цей день щорічно відзначають і в Україні. За весь час свого існування українська мова зазнавала злети і падіння. Сьогодні, згідно з статтею 10 Конституції України, державною мовою в Україні є українська мова. Як довго ждали ми своєї волі слова, і ось воно співа, бринить, бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить. Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце в світі за мелодійністю та третє за красою лексики. Українська мова входить в тридцятку найпоширеніших у світі мов. Число людей, які розмовляють українською, близько 45 мільйонів, а рідною мовою її називають понад 37 мільйонів людей у світі. За лексичним запасом найбільш близькими до української мови є білоруська 84%, польська 70% та сербська 68%. Сучасна українська мова налічує, відповідно до даних Національної академії наук України, близько 256 тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються в даний час. Українську мову в різні історичні періоди називали по-різному: проста, руська, русинська, козацька тощо. Історично найуживанішою назвою української до середини XIX століття була назва «руська мова».
Перші слова з української мови були записані в 448 році нашої ери. І це були слова «мед» і «страва». Як море починається з річки, так українське слово з писемності. Наше слово набирало сили на пергаментах Нестора Літописця, шліфувалося у творах Григорія Сковороди, поглиблювалось під пером Івана Котляревського, Тараса Шевченка, удосконалювалося пізніше Нечуєм Левицьким, Мирним, Коцюбинським, Лесею Українкою та багатьма іншими видатними українцями. Мова є душею нації, її генетичним кодом. Шануйте і любіть рідну мову, піклуйтеся про неї, захищайте, розкривайте для себе її велич і силу. Збережіть її в усій чудовій красі для себе і наступних поколінь. Шановні сміляни, завітайте до бібліотеки філії номер 1 на літературний компас «Здрастуй, слово!»